Шалом, друзі! Сьогодні я відійду від теми ампутації та протезування, але підніму не менш важливе питання – дистанційне оформлення одноразової грошової допомоги солдатами, ветеранами, ампутантами, котрі отримали тяжкі поранення, внаслідок цього мають групу інвалідності та не мають змоги чи бажання ходити по установам, витрачаючи багато часу на бюрократичні процеси в кабінетах. Тому ціль цього відео – максимально зекономити ваш час та нерви, побратими та посестри. Я, як ветеран з подвійною ампутацією кінцівок, не мав бажання їздити по місту, де не знав, що і де саме знаходиться. Тому в питаннях оформлення різного роду документів поставив перед собою ціль максимально скоротити кількість пересувань по місту. Таким чином, через технічну підтримку Міністерства ветеранів дізнався, що військовослужбовцям можна подати заявку на одноразову грошову допомогу без відвідування офісів, а зробити все дистанційно за допомогою смартфона чи комп'ютера. Що для цього потрібно? Треба мати електронну пошту. Якщо у вас вона ще не створена, мерщій реєструвати. Для цього є сервіси Gmail, ProtonMail та інші. Далі треба завантажити форму заяви, додаток два про призначення та виплату одноразової грошової допомоги у зв'язку з встановленням інвалідності. І можна знайти на сайті Міністерства ветеранів чи в описі до цього відео. Після завантаження форми вам треба її роздрукувати на принтері та заповнити. Нічого надприродного немає. Вказуєте ваші прізвище, ім'я та по батькові. Наступні пункти – це дата народження та поточний номер телефону. Ще нижче бачимо рядок, де пишемо своє поточне місце реєстрації. Якщо у вас є статус В П О, вказуєте фактичне місце проживання. Також треба підкреслити ту групу, до котрої ви належите. Переходимо далі. Бачимо першу колонку під назвою «Найменування документа» та пишемо «Паспорт громадянина України». У другій колонці вказуємо серію вашого паспорта, а в третій – номер. Четвертий пункт тільки для тих, в кого є в наявності ця справка. П'ятий пункт – найменування органу, який видав документ. Якщо у вас паспорт старого зразку, ви вказуєте те, що у вас написано в ньому. Там багато тексту, тому пишіть, економлячи місце. Його в формі як кіт наплакав. Якщо ви власник ай ді-картки, все набагато легше. Чотири цифри органу, який видав документ, знаходиться на зворотній стороні ай ді-картки. Останній пункт – це дата видачі вашого документу. Їдемо далі. Вказуємо ідентифікаційний номер платника податків. Наступна лінія, де написано «Прошу призначити», пишемо ваші прізвище, ім'я по батькові. Наступний пункт вже на наступній сторінці. Бачимо три варіанти відповіді, де треба поставити галочку на своїй групі інвалідності. Далі одноразова Допомога як особі з інвалідністю внаслідок війни призначалась, не призначалась. Підкреслюємо перший варіант, якщо вам вже надавали О Г Д, чи другий, якщо це вперше. Наступний крок: достаємо посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, довідку МСЕК чи Л К К та виписку з банку з реквізитами рахунку. Починаємо заповнювати документальні дані, серію та номер посвідчення, ким видане та коли, пункт та статтю, відповідно до яких видане посвідчення, вказані всередині нього. В моєму випадку це пункт одинадцять статті сім. В графі довідки МСЕК вказуємо серію та номер документу, якщо вони є в наявності. В моєму випадку серій не було, тому вказував тільки номер. Далі пишете, в якій саме лікарні була видана довідка та дата її видачі. Переходимо до банківських даних. Вказуємо, в якому банку відкрит у вас рахунок, на який ви бажаєте отримати О Г Д. Наступний пункт самий відповідальний цій заявці, без перебільшень. Перепишіть номер свого рахунку, котрий має починатись з латинських літер U A. Рекомендую вам перепровірити декілька разів, чи вказали ви все вірно. Ну а далі діло за малим – ставити сьогоднішню дату та свій підпис. Після того, як вирішили питання з формою заявки, переходимо до не менш важливого. Треба відсканувати чи сфотографувати в хорошій якості такі документи. Перше – посвідчення інваліда внаслідок війни, рішення МСЕК чи Л К К з першої по третю сторінку паспорта, а також сторінку з пропискою, якщо у вас айдішка замість паперового паспорту, фотографуєте обидві її сторони та документ про прописку. Також робимо фото чи скануємо картку платника податків. Не забуваємо і про заповнену форму заявки. Її також необхідно перевести в електронну форму. Перед тим, як рухатись далі, вам треба зайти до персонального кабінету банку, щоб сформувати довідку про рахунок, який ви вказали в заявці на О Г Д. Завантажуєте її на свій прилад. Зробивши усе, як було зазначено в минулих пунктах, діємо наступним чином. Заходимо на свою електронну пошту, натискаємо кнопку «Написати». В темі до повідомлення пишемо «Заява на отримання одноразової грошової допомоги». Адрес пошти отримувача вказуємо D P I M V A gov крапка U A. Це електронна пошта Міністерства ветеранів. В тексті повідомлення пишемо: «Вітаю вас! Хочу дистанційно подати документи на отримання одноразової грошової допомоги. Всі необхідні документи прикріпляю до цього повідомлення.
Дякую. Справа залишилась за малим. Прикріплюємо файли ваших документів, які ви відсканували, а також довідку про рахунок з банку. Ну і можемо відправляти повідомлення та очікувати зворотній зв'язок від Міністерства у справах ветеранів стосовно статусу заявки. Ну і на цьому все. Підписуємось на канал, ставимо вподобайки, а якщо з'являться питання, прошу до коментарів.